Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Продовжуємо рубрику дуже швидких корисних рецептів, які будуть в нагоді нам в нашому сьогоденні, сьогоднішніх реаліях. Тому готуємо, нам потрібен рис. Насправді, я вже його відварила, 150 грам рису, 200 грам водички, кипнуло, лишила, набухає до напівготовності. Далі, ви вже знаєте, що я люблю філе стегна, тому потрібне філе стегна. Звичайно, отакий в мене цибулька порей і трішки хочу кореня імбиру. Власне, це все, що нам потрібно, тому включаємо пательню, наливаємо трішки олійки і обов'язково додивіться до кінця, тому що форма подачі і приготування вас точно здивує. Тепер філе стегна без шкірки нарізаємо зручними шматочками. У мене це десь ось такими. Нарізали і підсмажуємо на пательні до рум'яної скориночки. Поки смажиться філе стегна, ось такими кільцями, не дуже тонкими, нарізаємо порей. Тим часом в мене підсмажилась курочка, бачите, з рум'яною скоринкою. Маємо перекласти її до іншої тарілочки поки що. І на цій олійці підсмажимо цибульку порей. До речі, це не обов'язкова умова, ви можете використовувати і звичайну цибульку, але в цій страві вона неймовірно ніжна і смачна, і навіть ця страва пасує в холодному вигляді. Тому підсмажуємо порей також до м'якості. Ось так він вже розібрався на кільця, і тепер саме час нам посолити і цибульку, і, до речі, курочку, яка вже в нас також підсмажена до напівготовності. І тут, і тут. Ну і ваші улюблені спеції. В мене це спеції барбекю. Можете просто перчик. Так, є. Ну і я використаю перчик. У мене суміш перців. І тут, і тут. Є. Тепер увага, увага! Неочікуваний гаджет. Банки. Ось ці баночки, в яких, власне, буде готуватися страва. Тепер на дно викладаємо по одній ложечці Цибульки порей. Ось так. Ось так. І ось так трішки лишаємо. Половинку викладаємо, ну десь 2/3 викладаємо. Це лишаємо поки що. Поки що лишаємо, покажу, що робимо далі. Далі наш напівготовий рис. Я використовую басматі. Так. Тепер рис. На цибулю порей викладаємо рис. Розподілили рис. У мене, бачите, тут для чоловіка, для дружини, для дитини. Ну і якщо у вас родина в іншому складі, відповідно, рахуйте по-іншому. Тепер викладаємо ось філе стегна гарненько на поверхню. Розподіляємо знову ж таки по всім баночкам. Розподілили і залишки цибульки. Також викладаємо в баночку. Ну і тепер для східного аромату кладемо по два таких шматочки, два або три, хто як полюбляє, дитині покладу один, а сюди тонесенькі такі слайсики імбиру. Є імбір. Поки кипить чайник, закипає чайник, зараз будемо заливати наші скляночки. Так, водичка. Доливаємо десь по 100 мл. Ну, десь 1/3 склянки має бути. Побачите зараз. Ось так і ось так. Десь по 120 грам це на півлітрову баночку. Є. Позаливали. І тепер для вершкового ж смаку і ніжності ось так по шматочку вершкового масла. Шматочок сюди, шматочок сюди, шматочок сюди. І тепер закриваємо все кришками. Раз, два, три. І духовочка, неочікувано, правда? Духовка 170 градусів верх-низ конвекція. Відправляємо це все до духовки і будемо куштувати. Пройшло 20 хвилин. Дістаємо. Ох! Ой, шкварчить, шкварчить, шкварчить. Ой, яка ж це краса. Ох, два. В принципі, все готово. Ось така краса.
Вийшла соковита, приготувалася. Ну і, в принципі, це все можна просто лишити до повного вистигання і потім завтра взяти з собою на роботу, на обід. Воно дуже круто смакує холодним. Тому готуйте, дивуйте, смакуйте і повертайтесь, тому що тут на каналі у мене багато всього смачного.